В Україні планують запустити смарт-мобілізацію, тобто коли людина сама обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна розповів віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти і науки і технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Далі послухаємо його пряму мову.
Людина вирішила, що вона хоче служити в Збройних силах України, наприклад. Вона обирає, ми будемо запускати пілот на операторів дронів. Вона обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в підрозділі в роті ударних дронів. Це може бути сапер, там водій, там всі посади будуть. Подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе є ризики, ризики, що ти, як, як ти будеш навчатися. Тобто досить детально зрозуміле пояснення. І найголовніше, що якщо ти залишиш заявку і пройдеш рекрутерів, потрібно буде пройти рекрутерів спеціальних і тести, ти проходиш навчання, ти точно потрапляєш в роту ударних дронів і ти точно потрапляєш на ту посаду, на яку ти мобілізував себе.
Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, зараз з нами на зв'язку. Пане Федоре, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Федоре, смарт-мобілізація має на меті мінімізувати ось ці корупційні ризики, спростити мобілізаційні процедури. Про це ви заявляли на конференції під час обговорення смарт-мобілізації. Яким чином це вдасться зробити?
Ну, по-перше, я хотів би акцентувати увагу на тому, що говорити про е, такий термін, як смарт-мобілізація, можна досить умовно, тому що за великим рахунком мова йде не про всі передбачені законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію заходи щодо мобілізації військовозобов'язаних, мова йде лише про, скажімо, такий інтерактивний спосіб комунікації між військовозобов'язаним і територіальним центром комплектування соціальної підтримки чи загалом процедури мобілізації. Тому що, з одного боку, ми маємо на сьогоднішній день практично вже повністю функціонуючий єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та призовників. Це інформаційна телекомунікаційна система, яка передбачає охоплення всієї інформації, пов'язаної з станом здоров'я, сімейним станом, професійною підготовкою, освітою і так далі військовозобов'язаних. Тобто ми запускаємо той реєстр військовозобов'язаних, де буде практично повна, максимально повна інформація про всі аспекти тої чи іншої особи, і відповідно в рамках інтерактивного користування кабінетом призовника чи кабінетом військовозобов'язаного можна зробити те, про що говорив пан Федоров. Тобто висловити свої вподобання щодо місця майбутньої військової служби, щодо військово-облікової спеціальності, щодо максимального врахування тих професійних навичок, умінь, які є у конкретної особи, для того, щоб бути, ну, максимально ефективним в конкретному військовому підрозділі. І саме для цих, для цієї мети і передбачено ті електронно-комунікаційні інтерактивні можливості, про які говорив віце-прем'єр.
Пане Федоре, наприклад, якщо ж якась певна кількість охочих поповнити лави Зе Ес У виберуть якийсь конкретний напрямок, наприклад, дрони, так, і буде бракувати піхоти, то що? Що тоді? Чи буде працювати ось ця смарт-мобілізація в таких випадках?
Ну, безперечно, дивіться, по-перше, це пілотний проект. Пілотний проект означає, що саме в цьому конкретному сегменті буде максимально враховано всі е, існуючі реалії, і е, в майбутньому це допоможе удосконалити оцю і е, систему е, єдиного державного реєстру і е, процедури цієї комунікації між е, сектором безпеки і оборони і військовозобов'язаними. Але це ж не означає, що всі одразу візьмуть участь у цьому проєкті, в тестовому пілотному проєкті. Ті заходи, які передбачені законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, вони будуть продовжуватися в абсолютно нормальному, звичному плановому режимі, тобто територіальні центри комплектування соціальної підтримки будуть продовжувати разом з іншими суб'єктами, а таких суб'єктів в законі перераховано достатньо багато, це і керівники підприємств, установ, організацій, закладів освіти, закладів охорони здоров'я, соціальних служб, органів місцевого самоврядування, які спільними злагодженими діями мають забезпечити реалізацію всіх мобілізаційних дій, які передбачені чинним законодавством.
Пане Федоре, на вашу думку, наскільки буде мотивувати ось поява якраз смарт-мобілізації, коли людина сама може обрати спеціальність, то можемо ми говорити, що буде, можливо, саме завдяки смарт-мобілізації приріст тих охочих військовозобов'язаних людей, які хочуть стати, наприклад, зараз конкретно говоримо про операторів дронів.
Я думаю, що це одна із головних ідей у цього, цього проекту, щоб максимально врахувати бажання тих військовозобов'язаних, які готові йти служити, але не хочуть дійсно потрапити, наприклад, там водієм танка, а хочуть використовувати свої навички, які в них є, наприклад, або які вони вже здобувають в тій чи іншій сфері. В даному випадку, коли ми говоримо про якраз про е, оцю, знаєте, кібер, е, кібералізацію, е, застосування максимально роботизованих систем, то для, для таких військово-облікових спеціальностей потрібні дуже чіткі навички. До речі, я вам можу сказати, що я знаю конкретно одного вашого колегу, який був дуже чудовим оператором на телебаченні, і він дуже ефективно виконує якраз оці функції оператора безпілотного літального апарату, тому що ця моторика, яка в нього професійна, вона дозволила йому, ну, показати дуже високу ефективність. Тому от якраз ці особливості, які є в кожної людини, вони мають бути максимально враховані, і це забезпечить і більшу якість виконання бойових завдань, і, звичайно, не буде бар'єром від, відсікати тих, хто хоче служити в конкретному напрямку, чи в на, на конкретному, в конкретному військовому підрозділі, чи в конкретній спеціальності.
Пане Федоре, щиро дякую за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це був Федір Веніславський, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Ми говоримо про те, що в Україні планують запустити смарт-мобілізацію, тобто коли людина сама обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися. І з нами на зв'язку Марія Цеп'ящук, координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини в місті Рівне. Доброго дня, пані Марія.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Марія, розуміємо, що це пілотний проект, його ще не запустили, мало маємо інформації стосовно того, як працюватиме ця смарт-мобілізація. Втім, на вашу думку, які тут можуть бути ризики і чи можуть тут бути якісь порушення прав людини?
Насправді важко сказати, адже наразі є в відкритому доступі лише заяви міністра цифрової трансформації, інших людей, часто це анонімні джерела, так, які висловлюють свої припущення, свої, свою думку. А тому допоки не буде зрозумілий порядок, не буде нормативного врегулювання такого процесу, щось, напевне, говорити складно. А водночас, так як зараз це позиціонується, здається, що цей процес має бути добровільним. Тобто, що людина, яка вирішує мобілізуватися, вона самостійно подає таку заявку, тобто приймає для себе рішення про те, що вона хоче долучитися до цього проекту. Чи зможуть якимось чином центри, територіальні центри комплектування використовувати цю інформацію? Знову ж таки, в законному порядку, доти, доки не будуть внесені відповідні зміни до законодавства, до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, підзаконних нормативних актів, у них такої підстави правової не буде.
Пані Марія, які зараз найчастіше є порушення в процесі мобілізації?
Ну, до нас наразі на зараз, зараз не надходить надто багато звернень, маю на увазі до громадської приймальні Української гельсінської спілки в місті Рівному. Але загалом це типові порушення, які відбувалися в самому початку повномасштабного вторгнення, тобто це скарги людей на те, що їх зупиняють або навіть примушують прослідувати до центрів комплектування, особи, які представляються співробітниками таких центрів комплектування.
Це можуть бути питання по проходженню В Л К, так, по, то, по строках, які стосуються, наприклад, і щодо того, скільки людина має право, там, щоб зібратися, власне, навіть на, на службу, якщо її мобілізують уже до навчання попереднього. Але я ще раз наголошу, що зараз до нас таких скарг багато не надходить. Тобто питання по порядку і по строках, в яких, в які людину мобілізують. Це найчастіші випадки звернень, які бувають.
Пані Марія, хочеться згадати про те, що від першого жовтня цього року жінки з медичною освітою мали стати на облік, на військовий облік. Скажіть, будь ласка, чи зверталися до вас, можливо, із порушенням прав людини саме жінки?
Ні, поки що не було жодних, жодних скарг, жодних звернень такого характеру. І, чесно кажучи, я ще і не зустрічала якихось випадків порушень, які би стосувалися саме цього питання.
Дякую, пані Марія, за те, що долучились до ефіру. Це була Марія Цеп'ящук, координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки із прав людини.